Доброго дня всім слухачам, колегам. Мене звати Яна Юріївна, я лікар-кардіолог, і сьогодні з радістю хочу вам представити тему моєї доповіді, а саме інфекційний ендокардит, труднощі діагностики та лікування. І перед тим, як почати свою доповідь, я б хотіла все ж таки розпочати з яскравого клінічного випадку виявлення інфекційного ендокардиту. Проте, на жаль, забігаючи наперед, хочу сказати, що в кінцевому клінічний випадок був не зовсім з хорошим кінцем. Отже, до нас поступив пацієнт, чоловік тридцять п'ять років, який переведений із лікувального закладу із попереднім діагнозом постін'єкційний абсцес сідниці, вірусний гепатит С, анемія тяжкого ступеня, гострий флеботромбоз правої нижньої кінцівки. Відомо, що пацієнт в анамнезі споживач ін'єкційних наркотичних речовин. На момент поступлення пацієнт досить був астенізований, його вага становила п'ятдесят сім кілограмів при зрості один метр сімдесят п'ять сантиметрів. Відомо, що він схуд також за останні три місяці більше, ніж на десять кілограмів. Із виписки, що ми бачили, це відомо, що пацієнту попередньо було проведено однократний посів на гемокультуру, який був негативний. Із попередніх антибіотиків препарат пацієнт вживав меронем та цефтазидим. Скарги на момент поступлення – це лихоманка більше ніж один місяць, це втрата маси тіла, болі всьому тілі, задишка при фізичному навантаженні. Чаюся. При клінічному обстеженні у пацієнта було виявлено шкірні покриви бліді, над правою нижньою кінцівкою дещо гіперемійовані, права нижня кінцівка у зв'язку з тромбофлебітом була збільшена, у правій паховій ділянці вогнище некрозу, на долонях та стопах геморагічні безболісні плями, частота серцевих скорочень була прискорена, дев'яносто п'ять ударів за хвилину, гемодинаміка збережена, проте зі схильністю до гіпотензії. І аускультативно у пацієнта визначався систолічний шум більше над верхівкою серця. При виконанні інструментальних обстежень у пацієнта електрокардіограма, окрім синусової тахікардії, не виявила ніяких відхилень, проте під час ехокардіографії, як ми бачимо вже діагноз, на передній стулці мітрального клапану було візуалізоване гіперехогенне рухоме утворення розміром дванадцять на дев'ять міліметрів та з функціональним порушенням мітрального клапану. <clears throat> Так. Почаю щось і не далі. <laughs> Слайди чомусь не йдуть. А. Із лабор... Добре. Із лабораторних аналізів при поступленні у пацієнта була виявлена анемія, лейкоцитоз, підвищення печінкових проб, підвищення маркерів запалення. Зверніть увагу на прокальцитонін, рівень лактату також був підвищений, тобто пацієнт поступив у наш, до нас уже в стані сепсису. Ось ті ж самі аналізи, можна сказати, продубльовані. І при поступленні ми одразу йому ж набрали кров на гемокультуру, і після того було введено емпіричну антибіотикотерапію. А саме пацієнту було призначено, на жаль, <laughs> на жаль, тут слайд, було призначено ванкоміцин та цефтриаксон. Результати посівів ми отримали збудники, це метицилін-резистентний золотистий стафілокок. Проте, на жаль, результати антибіотикограми ми отримали вже не зразу, а на четвертий день. До того моменту пацієнт різко здекомпенсувався, у нього наросли явища поліорганної недостатності. Пацієнт вже з другого дня був підключений до апарату штучної вентиляції легень у зв'язку з розладом дихальної системи, був уже на інотропній підтримці та, незважаючи на те, що був переведений на таргетну терапію, після того, як виявили результати антибіотикограми, пацієнт помер. Тому все ж таки, звертаючи увагу на даний клінічний випадок, все-таки ж хотілося зосередити увагу, з якими найчастіше проблемами ми зустрічаємося при веденні пацієнтами з інфекційним ендокардитом. В першу чергу це невчасне встановлення діагнозу та прихований перебіг інфекційного ендокардиту, так званих наявність масок. Це невчасно проведене ехокардіографічне обстеження, що також впливає на терміновість постановки діагнозу. Це неправильна техніка забору крові на бактеріологічне дослідження, це невідповідна підібрана схема антибіотикотерапії та невчасно проведена кардіохірургічна операція, що призводить до несприятливого прогнозу. І беручи до уваги для постановки діагнозу, ми повинні завжди пам'ятати про фактори ризику. І незважаючи на те, що я сьогодні представила клінічний кейс, де був представлений молодий пацієнт, ін'єкційний наркоман, проте фактори ризику все ж таки є пацієнти старшого віку з коморбідними патологіями, з нелікованою інфекцією зубів та ротової порожнини, з супутніми імуносупресивними захворюваннями. Середній вік даного, даної патології становить шістдесят п'ять років. Із клінічних ознак лихоманка є найпоширенішим симптомом, проте вона не завжди буває в пацієнтів. Приблизно три четверті пацієнтів зустрічається. Найчастіше пацієнти без лихоманки, але з інфекційним ендокардитом – це група хворих старшого віку та супутньою нирковою патологією, серцево-судинною патологією, тобто серцевої недостатності та імуноскомпрометовані.
Серцевий шум на певному етапі захворювання може трапляється у вісімдесяти п'яти відсотків випадків пацієнтів, проте його відсутність не виключає дане захворювання. Також складність діагностики інфекційного ендокардиту полягає в тому, що багато, більшість випадків ми вже діагностуємо на етапі ускладнень. Ускладнення під час інфекційного ендокардиту полягає в емболізації, емболізації вегетації та з розвитком септичного некрозу. І залежно в якому колі кровообігу ураження серця, серця, таку ми бачимо картину. Найчастіше це легенева форма, що проявляється інфарктом легень, пневмонією, ниркова клініка гломерулонефриту, неврологічна, транзиторна ішемічна атака, інсульти, очна або клініка гострого живота. І оглядаючи таких пацієнтів із підозрою, ми обов'язково повинні їх оглядати, як і долоні, і стопи, не соромитися знімати шкарпетки і уважно дивитися, тому що є деякі ознаки, які специфічні для інфекційного ендокардиту, це так звані іменні ознаки вузлика Ослера, що являє собою болючі червоні, червоні плями, які зумовлені імунопатологічною реакцією, ураження Дженвея, що є наслідком емболізації, це, на відміну від вузликів Ослера, ураження Дженвея – це безболісні геморагічні плями та плями рота, які візуалізуються під час фундоскопії, це петехії у сітківці з блідим центром. Постановка діагнозу інфекційного ендокардиту згідно нових рекомендацій базується все ж, все ж на модифікованих критеріях Дюка. Діагноз підтверджений, коли у нас є два великі критерії, або один великий, три малі критерії, або п'ять малих критерій. Діагноз можливий, коли у пацієнта один великий або два малих критерії, або коли три-чотири малих критерії. І діагноз спростований – це коли не відповідає жодним критеріям, або наявний а, інший підтверджений альтернативний діагноз. Я думаю, що ми не будемо зупинятися, просто нагадаю, що до великих критеріїв це належить гемокультура із певними умовами, які зазначені на даному слайді, а також візуалізація. Ну, зазвичай це вегетація або абсцес, або це розвиток фістули, або будь-яка нова поява дисфункції клапана також нас повинна зосереджувати на тому, що це може бути інфекційний ендокардит. І також малі критерії. Бачимо на цьому слайді, це наявність обтяжуючих станів, тобто серцеві судинні захворювання з високим або проміжним ризиком розвитку інфекційного ендокардиту, про це ми ще також про ризики поговоримо. Це лихоманка більше тридцяти восьми градусів, це емболічна судинна дисемінація, Про те, що ми також говорили, явище емболії, це імунологічні явища та лабораторні показники. Це або позитивна гемокультура, яка не відповідає великим критеріям, або підвищені маркери активної інфекції. У нашого пацієнта вже на момент поступлення, незважаючи на те, що гемокультура була ще не готова, проте у нього вже був підтверджений діагноз. Як бачимо, один великий критерій – це візуалізація вегетації під час ехокардіографії та три малих критерії. І роль ехокардіографічного дослідження. Згідно нових критеріїв, трансторакальна ехокардіографія є методом візуалізації першої лінії. Проте, незалежно від результатів її, трансезофагальну ехокардіографію потрібно всім обов'язково проводити. Із даного методу трансезофагальної ехокардіографії починають, коли у пацієнта є підозра на інфекційний ендокардит протезованих клапанів або імплантованих серцево-судинних девайсів. При інформативності даних двох методів рекомендується повторити дані обстеження через п'ять-сім днів. Можна трансезофагально не робити лише ехокардіографію лише в одному випадку, коли це є, коли ми точно впевнені в ізольованому інфекційному ендокардиті правих відділів серця. А ще одна складність полягає в тому, в діагностиці, а саме в техніці забору крові для бактеріологічного дослідження, оскільки більшість пацієнтів, поступаючи в стаціонар, уже попередньо вживали антибіотики. І у таких випадках у пацієнтів не може бути бактерії, може бактеріємія бути відсутня, проте наявний інфекційний ендокардит. Тому нерідко іноді для постановки діагнозів у разі стабільності пацієнта можуть відмінити на дві-три доби антибіотики для того, щоб отримати результати посівів крові. Обов'язково перед антибіотикотерапією брати зразки крові з тридцятихвилинними інтервалами тричі. Кожен зразок береться у два флакони, окремо для аеробної та анаеробної флори. Кров обов'язково брати з периферичної вени, а не з катетерів. Ну і, звісно, з дотримання всіх правил асептики та антисептики. На сьогоднішній день не чекають підвищення піків температури тіла. Принципи антибіотикотерапії починають з емпіричної терапії до того моменту, поки ми не отримали результатів посівів. Після того вона змінюється на таргетну з урахуванням чутливості виявленого мікроорганізму. Тривалість антибіотикотерапії є досить довгою. Для інфекційного ендокардиту нативного клапана вона становить чотири-шість тижнів, а для інфекційного ендокардиту протезованих клапанів більше шести тижнів.
При відсутності протипоказань, як ми знаємо, спочатку внутрішньовенне введення антибіотиків, а після цього пацієнта, якщо відсутні протипоказання, при стабільності пацієнтів, при стерильності крові, його можна переводити не менше ніж через два тижні на прийом пероральних антибіотиків. І що важливо, що тривалість лікування рахується від першого дня ефективної антибіотикотерапії, а не від першого дня в цілому призначеної схеми антибіотиків. Тобто ефективна антибіотикотерапія, ми ще також це будемо розглядати, це коли у нас кров не менше ніж в двох культурах послідовно протягом двох діб не, не висівається ніяких збудника. Емпірична антибіотикотерапія. На що, на що ми повинні саме звертати увагу? В першу чергу це повинні бути антибіотики, які є широкого спектру дії, щоб перекривати як і грам-позитивну, так і грам-негативну мікрофлору. Повинні також рахувати, який попередній режим антибіотикотерапії приймав даний пацієнт. Анамнез, знову ж таки, чи це внутрішньолікарняна інфекція, чи це позалікарняна інфекція, наявність супутніх захворювань, наявність імуносупресивних станів. І коли е, йдеться про е, клапан, чи це нативний, чи це протезований клапан. Якщо протезований, то це е, скільки часу пройшло після операції, рік чи більше. Емпіричну антибіотикотерапію слід змінити на таргетну після ідентифікації організму протягом двадцяти чотирьох годин з врахуванням чутливості мікроорганізму. І враховуючи вибір антибіотиків, ми також повинні знати поширеність основних збудників. Інфекційний ендокардит на вісімдесят-дев'яносто відсотків випадків спричиняється трьома групами мікроорганізмів – це стафілококової, стрептококової та ентерококової етіології. Згідно гайдлайну Європейської асоціації кардіологів, ми бачимо схеми призначення емпіричної антибіотикотерапії. Зліва це представлено для пацієнтів з позалікарняним або пізнім інфекційним ендокардитом протезованого клапана, тобто тоді, коли пройшло більше ніж рік після операції. А справа в колонці пацієнтів із раннім інфекційним ендокардитом протезованого клапана або нозокоміальним і позалікарняним інфекційним ендокардитом, які пов'язані із наданням медичної допомоги. Ми бачимо, перша схема – це ампіцилін з цефтриаксоном, а в другому випадку ванкоміцин та даптоміцин. Ще також представлені з UpToDate схеми лікування режим, які частіше у нас в практиці застосовуються. Це як перша лінія – це ванкоміцин з цефтриаксоном. А якщо у нас є підозра на інфекцію перорального або шлунково-кишкового походження, це ампіцилін з сульбактамом та ванкоміцин. А якщо є підозра на нозокоміальну інфекцію синьогнійної палички, це цефепім або піперацилін з тазобактамом та ванкоміцин.
Таргетна терапія. В першу чергу ми повинні враховувати індивідуальну чутливість мікроорганізмів до певного виду збудників, тому що гайдлайни рекомендаціями є рекомендаціями, але досить часто буває в практиці, що збудник нечутливий, тому ми в першу чергу повинні враховувати антибіотикограму. Я думаю, у зв'язку з тим, за браком часу, ми не будемо детально розрахов... дивитися, розглядати всі ці схеми, розглянемо тільки схему, яка була представлена у нашого пацієнта. Це інфекційний ендокардит, спричинений метицилін-резистентним стафілококом. Як бачимо, саме перше в рекомендаціях це рекомендації для пацієнтів з інфекційним ендокардитом нативного клапана, тобто не протезованого, рекомендовано ванкоміцин як перша лінія на чотири-шість тижнів. Ванкоміцин з рифампіном на два тижні, з рифампіном на мінімум на шість тижнів та гентаміцином на два тижні рекомендовано у пацієнтів у разі протезованого інфекційного ендокардиту протезованого клапана. Ось всі ті ж самі дані, які представлені в рекомендаціях Європейської асоціації кардіологів. Як бачимо, кожен, кожен збудник, він окремо обговорюється. Ось схема для пеніцилін-чутливих оральних стрептококів. Також все в цих гайдлайнах розказується, що робити, коли є алергія на бета-лактамні антибіотики. Схеми, які застосовуються при виявленні метицилін чутливого стафілокока, а при ентерококової етіології збудників. Так, і ще є окрема група, попередньо це ми дивилися лікування грам позитивної флори. У нас є ще також, не забуваємо за специфічну флору. Ось абревіатура, що включає в себе такі збудники, як гемофілюс, актинобацилюс, кардіобактеріум, айкінела і кінгела. Це так, так звана група специфічних грам-негативних збудників, і лікування також представлено. Як ми оцінюємо клінічну відповідь на антибіотикотерапію? В першу чергу, позитивна реакція – це коли йде зменшення температури протягом трьох-п'яти днів. Може трошки ця реакція бути запізніла при стафілококовому інфекційному ендокардиту. Це стерильність крові. Через сорок вісім годин після початку прийому антибіотиків кров повинна бути стерильна, тобто не висіватись ніякі збудники. Це відсутність ускладнень. Пам'ятаємо, що ризик емболії він у двадцять разів більший за один день та в день е, ініціації антибіотикотерапії, ніж через два тижні.
І, звісно, що коли у пацієнта з'являється ускладнення, нові ускладнення, ми повинні його дообстежувати і проводити відповідні обстеження, в тому числі ехокардіографію. Покази до хірургічного втручання. Є три основні покази до хірургічного втручання у пацієнтів з інфекційним ендокардитом. Перш, перше – це серцева недостатність, неконтрольована інфекція, емболія або ризик, або високий ризик емболії. <clears throat> Хірургія, нагадаю, вона розподіляється на три, на три види, залежно від часу її проведення. Перше – це невідкладна, це та, яка здійснена в перші двадцять чотири години, ургентна протягом двох-п'яти днів і планова, яка виконана протягом періоду госпіталізації. І забігаючи наперед, хочу сказати, що показанням до невідкладного хірургічного втручання, тобто протягом двадцяти чотирьох годин, незалежно від попереднього введення антибіотиків, це є серцева недостатність, а саме кардіогенний шок або набряк легень. Всі інші вони є більш такі або ургентні протягом двох-п'яти днів, або планові. Хочу також зауважити, що ризик емболізації становить тоді, коли вегетація становить більше ніж десять міліметрів на ехокардіографії, та яка протягом лікування не зменшується у розмірах. І останнє хотіла б звернути увагу на профілактику. У нас є пацієнти високого ризику, це тобто ті, які є високий ризик рецидиву інфекційного ендокардиту, це ті пацієнти із попередніми втручаннями на клапанах, які мали в анамнезі вже інфекційний ендокардит з некоригованими або коригованими вродженими вадами серця, за виключеннями ізольованих клапанних пороків по типу двохстулкового аортального клапана та з імплантованими водіями ритму. А також є пацієнти проміжного ризику, це пацієнти з хронічною ревматичною хворобою серця, з неревматичними дегенеративними вадами серця, тобто набутими вадами серця, з вродженими вадами клапанів серця ізольованими, та гіпертрофічна кардіоміопатія з обструкцією. У даних пацієнтах, у даних пацієнтів, а саме у високого ризику, потрібно, потрібно дотримуватися антибіотикопрофілактики, а саме при ородентальних процедурах, тобто видалення зубів, встановлення імплант, імплантів та всіх процедурах, які виконуються на яснах у зв'язку з високим ризиком, ризиком розвитку інфекційного ендокардиту, вважається за доцільне провести антибіотикопрофілактику. Це одно, ввести однократну дозу за тридцять-шістдесят хвилин до процедури наступних антибіотиків: амоксицилін два грами, азитроміцин п'ятсот міліграмів або цефтриаксон один грам. Системна профілактика антибіотиками може бути розглянута, як бачимо, рівень клас доказовості два Б, може бути розглянута у пацієнтів із високим ризиком, які проходять інвазивні діагностичні процедури на дихальних шляхах, на шлунково-кишковому тракті, сечостатевої системи шкіри та опорно-рухового апарату.
І ми повинні розуміти, що навчати пацієнтів високого та проміжного ризику таким базовим щоденним навичкам. Ну, я вважаю, що це не тільки пацієнтам із ризиком інфекційного ендокардиту, я вважаю, що це ці навики, які повинні бути у всіх пацієнтів людей. Це в першу чергу це регулярне чищення зубів двічі на день, це професійна стоматологічна чистка із спостереженням, принаймні двічі на рік для пацієнтів високого ризику і раз на рік для всіх інших. Це сувора гігієна шкіри, включаючи лікування хронічних шкірних захворювань, це дезінфекція ран, це лікування антибіотиками при вогнищах бактеріальної інфекції, але без самолікування, тобто із призначенням лікарів. Це відмова від пірсингу та татуювань, обмеження інфузійних катетерів та інвазивних процедур, коли це можливо та коли, коли можна знайти альтернативний варіант, та суворий догляд за катетерами. І висновок. Хотілося сказати в першу чергу, що пацієнти з інфекційним ендокардитом – це досить складна група пацієнтів, яка характеризується високим рівнем ускладнення. Приблизно шістдесят-сімдесят відсотків пацієнтів мають ускладнення та летальність. Летальність на сьогодні – це в межах тридцяти відсотків, десяти-тридцяти залежно від реєстрів. А антибіотики – це є основним медикаментозним лікуванням інфекційним ендокардитом, що потребує тривалого застосування даних ліків із моніторингом ефективності та життєвих показників. І ведення таких пацієнтів є комплексним залученням команди мультидисциплінарних фахівців, що включає в себе кардіолога, мікробіолога, кардіохірурга, інфекціоніста і стоматолога.